Привіт, подруга! Я хочу задати тобі таке питання в цій медитації, може неочікуване, але може, може воно допоможе тобі наблизитися до свого внутрішнього я перед сном і побути в діалозі з собою, адже це так важливо і тобі завжди не вистачає на це часу. Я хочу запитати тебе, а як ти? Як ти? Як почуваєшся? Скажи мені, як ти? Адже, знаєш, тобі, напевно, прийшло сьогодні купа смс, повідомлень, дзвінків, розмов, питань, проблем. Все постійно сипеться на голову, відволікає тебе від одного, від тебе, від того, щоби ти змогла собі задати питання, як ти себе почуваєш, як тобі зараз. Тобі дзвонять подруги, жаліючись на життя, на якусь ситуацію, розповідають плітки, а ти чекаєш, коли закінчиться а, якась розмова, хоча б речення в цій розмові, буде пауза, і тут зненацька твоя подруга запитає тебе, як ти? І знаєш, ти чекаєш цього від свого найближчого чоловіка, від просто колеги. Ти чекаєш цього від батьків, ти від дітей чекаєш. Ти чекаєш, що вони просто після всіх справ денних просто тебе запитають: привіт, а як ти? Вони просто запитають тебе, як тобі? Як ти себе почуваєш? Скажи, як ти? Це те питання, якого тобі вже рік не вистачає, навіть більше, ще з моменту початку цього жаху в світі. Ти постійно цікавишся, як відбуваються якісь події в новинах, в політичних ситуаціях, в інших родинах. Ти читаєш жахливі історії, ти питаєш, намагаєшся зрозуміти, вникнути, як їм зараз. Ти завжди думаєш, що їм гірше, ніж тобі, або комусь дуже краще, ніж тобі. Але забуваєш оприділитися самостійно для себе. Як ти? Як ти себе почуваєш? Як тобі зараз? Собі дуже складно було зізнатися в цьому питанні і зізнатися, власне, щиро відповісти на нього собі. Як тобі зараз? І не потрібно чекати, що хтось буде задавати тобі це питання. І не потрібно звинувачувати інших людей, що вони тобою не цікавляться. Адже важливіше В діалозі з собою ввечері, коли ти вже збираєшся спати, вляжся в своє ліжко. І де би, в якому куточку світу ти не знаходилась, закрий очі, відклади свій гаджет і просто сконцентруйся на собі і запитай себе, як ти? Запитай сама себе, як ти. І якщо тобі захочеться плакати, розплачся. Бо це ж по-справжньому. Бо це твої емоції, і ти їх тепер знаєш. А потім тобі стане дуже тепло і приємно від того, що ти врешті почула те запитання. Ось нарешті найкоханіша людина в твоєму житті ти запитала себе, як ти. І щиро собі відповіла. І тепер посміхнися. Посміхнися собі. Тепер ти не будеш відчувати себе одиноко, тобі буде тепло зараз заснути. Обійми сама себе двома руками. Обійми, так-так. Просто візьми і обійми себе. Ти у себе є завжди, в будь-якій точці світу, в будь-якій ситуації. Тобі є на кого покластись, бо в тебе є ти. І частіше запитуй себе, як ти себе почуваєш, як у тебе справи, що ти відчуваєш. Адже жінка – це емоція, це почуття. Бо почуття для жінки – це ресурс. Не забувай частіше питати себе, особливо перед сном, перед твоїм спокійним, безтривожним, кольоровим сном. На добраніч, красуня, на добраніч, найсильніша. Ти зі всім справляєшся, і ти маєш собою гордитись. Ти сильна. І зараз ти спокійна, бо ти вже не одна. І ніколи не зможеш себе одною відчути, тому що у тебе є найближча людина у світі, яка завжди зможе задати питання вчасно, вчасно запитати, поцікавитись тобою і сказати, як ти? І ця людина – це ти.